До кінця 2015 року тарифи на газ для населення збільшаться у три рази. Тепло у батареях подорожчає на 70%. Державні чиновники з неприхованим песимізмом коментують такі новини.
280% на национальном уровне идет повышение, то, что было заявлено, в принципе, во всех средствах массовой информации с позиции там правительства и так далее. Просто затягивать пояса, когда уже хребет трещит, это не дело. Мы тогда затягиваемся.
Вот так мы пока перезимовали. Полдвери сделали, ну потолок я сделал, живем.
Влітку в дім Олександра Бондаренка прилетів снаряд. Дах знесло повністю, котельню розбило. Сама будівля вистояла, втім ремонт довелось зробити глобальний. І все за власний рахунок. Лише із шифером допомогли волонтери.
Тут вопрос не о еде, тут весь Донбасс думает, как бы выжить. Физически от пушек. Потому что, когда мы вырастали после войны, мы думали, что война это где-то в поле. В поле. И ни в коем случае не бьет мирных жителей. А оказывается, начинается с мирных жителей.
У цьому році по ряду причин чоловік залишився без субсидії. Вже сьогодні на комунальні платежі йде половина скромних доходів Олександра та його дружини. По їх розрахункам, у випадку подорожчання на життя їм залишатиметься 500 гривень, 20 доларів за сьогоднішнім курсом.
После войны терли себе вот кукурузу мамалыгой. Помните, после войны, ну, валялись они все в огородах. Мы еще не дошли до того. Но у меня такое ощущение, что дойдем. Что будем выращивать кукурузу, будем молоть. А при тех тарифах это убийство народа. Это элементарное убийство народа. Ну, часть людей неимущих, которые не могут себе позволить, они просто сдохнут. Потому что они сало не будут покупать, сахар не будут покупать. Следовательно, они будут питаться не так, как это.
Міжнародний валютний фонд схвалив виділення 17,5 мільярдів доларів для України у найближчі 4 роки. Проте ключовою умовою кредитування є реформування енергетичного сектору країни, в тому числі і за рахунок різкого збільшення тарифів на газ та тепло. Заявлено, що при цьому малозабезпеченим громадянам нададуть субсидії.
Теперь откуда есть гарантия, что это Демчишин сейчас, он министр, не влепит нам опять такие тарифы, что у нас и голова зашатается?
Михайло Яковлевич відноситься до категорії, що має право на субсидію. Пенсіонер нарікає, що пенсія дружини майже повністю йде на ліки.
Если уже меня придавят, то так уже окончательно, я платить не буду. Я не допущу того, чтобы я куска хлеба не съел, а им тарифы эти заплатил. Всему есть предел, всему есть норма. Я, откровенно говоря, политику правительства в этом вопросе не понимаю. Как говорится, приплыли, деваться некуда. Понимаете?
Як прогнозують експерти, більшість українців так і зробить, просто припинить платити по розрахунках. Загальна заборгованість у цьому випадку може становити майже мільярд доларів.
А тепер ще буде повишення. Я ж вообще пропала. Я ж даже на кусок хліба мені не хватає. Это по сравнению з тим, що подсчитують, буде 3200 квартира. А в мене пенсія 1200. Дальше що? Как можна? Вони об этом думають?
И все возмущены страшно.
Ну, кому це спасибо сказати такі закони? От хто придумав закон, спасибо вам велике.
Несплата за комуналку може викликати скорочення надходжень у місцеві бюджети. При цьому у регіонів не вистачатиме коштів на підтримання інфраструктури в належному стані.
При тех зарплатах, которые сейчас остались и не планируется повышаться, и при том уровне оплачиваемости зарплат, я не знаю вообще, как в городе жители даже будут платить по старым ценам. За газ, за электричество, за воду. Вот в чем проблема.
Втім, цифри в більшу сторону змінюються не тільки у платівках та аптеках. Вартість продуктового кошику порівняно із прошлим роком піднялась удвічі. Такий стратегічно важливий продукт, як хліб, коштує 8 гривень. Є трохи дешевший.
Возмущаются люди, но все равно подходят, покупают. 660 здесь грамм. 660.
И сколько стоит 660 граммов?
7,30.
Ціни на продукти харчування стрімко пішли вгору, а ще й долар подорожчав. А це означає, що разом з ним збільшилась ціна продуктів із-за кордону.
У вас сильно повысились цены?
Ну да.
А в связи с чем это связано?
Ну, в связи с тем, что базы закупились по одному курсу долларов, а теперь, чтобы не потерять свои деньги, цены пока держатся.
Ну и как это отразилось на вашем бизнесе?
Плохо, скажем так. Люди сели на небольшую диету.
Оце я покупатель і продавець. <laughs> Нема покупателей тут нікого. Та покупателей нема почти. Почти нема покупателей. Покупатели ушли. Жить нечем. Хлеб 7,50. А вот так и живем. Кто что даст. <laughs> То сын подкине, то дочка подкине.
Тарифи також підвищаться для підприємств та фермерів. А це говорить, що підвищення цін у магазинах та ринках ще не останнє.